Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам тихих ночей та гарних переможних днів. Всім традиційно hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на бойове чатування заступають жовті аркани Таро, так я називаю цю колоду, а оскільки сьогодні перше квітня, хочеться трошки гумору, і я вам зачитаю щось зі свого улюбленого письменника та поета Даниїла Хармса, невеличку мініатюру з циклу «Случаи». Називається «Сонет». Удивительный случай случился со мной. Я вдруг позабыл, что идет раньше, семь или восемь. Я отправился к соседям и спросил их, что они думают по этому поводу. Каково же было их и мое удивление, когда они вдруг обнаружили, что тоже не могут вспомнить порядок счета. Один, два, три, четыре, пять и шесть помнят, а дальше забыли. Мы все пошли в коммерческий магазин «Гастроном», что на углу Знаменской и Бассейной улицы, и спросили кассиршу о нашем недоумении. Кассирша грустно улыбнулась, вынула изо рта маленький молоточек и, слегка подвигом носом, сказала: «По-моему, семь идет после восьми в том случае, когда восемь идет после семи». Мы поблагодарили кассиршу и с радостью вышли из магазина. Но тут вдумались в слова кассирши. Мы опять приуныли, так как ее слова показались излишне не полны никакого смысла. Что нам было делать? Мы пошли в летний сад и стали там считать деревья, но, дойдя в счете до шести, мы остановились и начали спорить. Одни говорили, что дальше следовало семь, а по мнению других восемь. Мы спорили бы очень долго, но, по счастью, тут со скамейки свалился какой-то ребенок и сломал себе обе челюсти. Это отвлекло нас от нашего спора. А потом мы разошлись по домам. Ось така сьогодні мініатюра від генія абсурду Даниїла Хармса. Ну, сподіваюся, вона трошки підняла вам настрій. А що ж стосується другого квітня, яке ми будемо розглядати, то це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу для вас буде карта за днем народження, знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости і, звісно, підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Друга карта – загальна карта дня. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з овнів, бо саме зараз іде цей знак. Можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Отож, чого очікувати овнам? Карта Янгола, на жаль, перегорнута, інша назва цієї карти – помірність, тобто вам буде не вистачати помірності, вам треба сьогодні дуже сильно слідкувати за своїм язиком, не ляпати чогось зайвого, бо в ваших словах може бути багато чогось брудного. Також сьогодні у вас, на жаль, немає захисту янгельського, треба захищатися самостійно, тому дослухайтеся до інтуїції, якщо треба щось робити, зосередженими будьте на дрібницях. Також намагайтеся у цей день не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Водолій. Для тільців перегорнутий відлюдник відкриває вам нові можливості. Закінчити якісь сьогодні справи ви не зможете, а ось розширити свої можливості, вийти з певних обмежень, в яких ви існуєте, ви можете. Рекомендація відлюдника – виходити в люди, не сидіти на самоті, але все одно бути обережними, бо відлюдник завжди каже про те, що небезпека дуже близька, одначе від цієї небезпеки вас може врятувати власна інтуїція. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні люди будуть вам робити якусь шкоду. Вони не будуть допомагати, вони навпаки будуть вам заважати просувати ваші ідеї. Тому не розраховуйте на колектив, не розраховуйте на підтримку людей. Рекомендація перегорнутого імператора: він перестає бути імператором, він стає прямим відлюдником. Тобто слід побути трошки на самоті, можливо, прибратися в оселі, можливо, зайнятися якимись домашніми справами, але не намагатися у цей день іти туди, де багато людей. Де багато людей, там багато проблем. Далі представники знаку Рак.
Рівновага в прямій позиції каже про те, що сьогодні той день, коли ваш розум контролює ваші емоції, коли у вас є внутрішня гармонія. Сьогодні непоганий день для того, щоб іти у різні установи, у тому числі і судові, і вирішувати щось на свою користь. Окрім цього, сьогодні закон на вашому боці, будь-які справи ви можете вирішити завдяки не тільки сили розуму, але й присутності адвоката. Надійний юрист вам допоможе розрулити будь-яку справу. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, леви. Будьте обережні. Шайтан, карта диявола в прямій позиції. Це якісь фатальні обставини, на які ви можете наразитися, якщо ви не будете уважними. Сьогодні агресію треба приховати глибоко-глибоко і не показувати її людям. Сьогодні велика ймовірність зіткнення з якимись неадекватними чоловіками, у тому числі людьми у формі. Тому будьте обережні, не носіть з собою ніяких кримінальних речей і не займайтеся криміналом, бо все це може погано закінчитися для вас. Також це якісь агресивні дії у ваш бік, тому будьте обережні, намагайтеся бути спокійнішими і не провокувати темні сили на те, щоб вони робили вам шкоду. Далі представники знаку Діва. Карта відродження в прямій позиції. Гарний день, нічого нового не буде відбуватися, ані поганого, ані гарного. Все буде повторюватися, і цей день буде повторювати велику чисельність тих днів, які ви вже прожили. Це карта, це також зв'язок з вашими родичами. Рекомендую вам сьогодні до них з'їздити або зателефонувати. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Риби. Далі, якщо ви народилися під знаком Терези, для вас ця середа непоганий день для початку чогось нового. Це творча енергія, це янська енергія сонця, яка пов'язана перш за все з чоловіками. Тому якщо ви чоловік, нічого не бійтеся, Бог сьогодні з вами. Якщо ж ви жінка, Бог з вами розмовляє крізь вашого чоловіка, тож звертайте увагу на поради, які дають вам чоловіки. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнутий верховний жрець, він же ієрофант, він же тот Гермес Меркурій Трисмегіст. Коли випадає цей аркан перегорнута, він каже про те, що не поспішайте і не довіряйте своїй інтуїції. Сьогодні інтуїція може вас підвести і завести вас на неправильний шлях. Окрім цього, це спілкування з людиною, яка чи приїхала з-за кордону, тобто це іноземець, чи знаходиться за кордоном. День поганого настрою, що може також впливати на ваш тиск. Далі представники знаку Стрілець. Зірка магів в прямій позиції – це гарні почуття, відчуття. Сьогодні все треба перекладати саме у площину почуттів, менше думати, більше відчувати. Дуже гарний день для жінок, бо це планета Венера, планета сексуальності та жіночої краси. Дуже гарний день для того, щоб провести його з коханою людиною. Далі представники знаку Козиріг. Перегорнута імператриця – це, по-перше, якісь невеличкі матеріальні витрати. Можливо, ви сьогодні в магазині чи на базарі витратите більше, ніж те ви запланували. Також слідкуйте за кишенями, сьогодні їх можуть обчистити. Також це поганий фізичний стан і небажання щось робити. Рекомендація перегорнутої імператриці – просто відпочити і зайнятися, можливо, оновленням себе, можливо, треба зробити нову зачіску чи побритися, привести себе у нормальний людський стан, а не бути бомжем. Далі представники знаку Водолій. Перегорнуте сонце – це якась недобра звістка і це відсутність ясності. Тобто, якщо ви у цей день будете намагатися добитися від людей правди, навпаки, ви доб'єтеся якихось непорозумінь, якихось відповідей, які вас не влаштують. Це також втрата енергії, тому рекомендую вам сьогодні спілкуватися лише з високоенергетичними людьми і намагайтеся цього дня якось не спілкуватися з представниками знаку Близнюки. І нарешті риби. Сутінки в прямій позиції – ознака того, що вас можуть надурити. Якщо ви не будете дослухатися до інтуїції, а будете вірити словам людей, люди вас можуть завести дуже-дуже в глухий кут, звідкіля вам буде важко вибратися. Тож дослухайтеся до знаків, до снів більше, ніж до слів. Ну і ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. І загальна карта дня на цю середу.
Перегорнута сила каже, що те, що сьогодні день, коли по нам можуть застосовувати якусь темну силу. Це стосується особливо військових. Військові, будьте обережні, бо це військова сила супротивника, яку можна подолати лише хитрістю. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Що ж стосується самого дня, то повітряні тривоги можуть бути буквально три рази на день і є небезпечні години. Перш за все, з чотирнадцятої по шістнадцяту годину, коли буде вплив оцього дияволу. І ще слід звернути увагу на ніч, північ, з півночі, з дванадцятої години ночі вже четверга до четвертої години ночі. Найнебезпечніші години, тому будьте обережні, що особливо якщо ви знаходитеся у неспокійних місцях. Якщо поглянути на сам розклад, то можна побачити, що перегорнутих карт значно більше, ніж прямих, а це означає на неспокійний день, особливо на це вказує ось цей перегорнутий приборканий лев. А я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Верховна жриця в прямій позиції, гарний день для отримання необхідної інформації, для спілкування, для партнерських відносин і особливо гарний день для жінок, бо це жіноча карта, вона пов'язана з місяцем, з вічним супутником нашої планети Земля. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випала карта смерті перегорнута, а це ознака неможливості якихось змін. Будь-які зміни у цей день лише до гіршого, тому намагайтеся залишатися стабільними, особливо у своїх цілях. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнута жертва – показник того, що сьогодні непоганий день для того, щоб піти до лікаря, для того, щоб собі щось купити. Для вас будуть якісь подарунки. Обов'язково сьогодні люди вам будуть допомагати, і ви не будете нічого витрачати, навпаки, будете отримувати. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця попереджає: нікуди сьогодні не їдьте. Сьогодні день поганого досвіду, сьогодні день, коли ви можете навчитися чомусь лише на власних помилках. Якщо ви не хочете їх робити, краще побути сьогодні вдома і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції означають, що у вас сьогодні є вибір. Саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. Вам треба трошки підбріхувати, щось не домовляти, експериментувати і включати авантюристичні якості, тільки так ви можете заробити гроші. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа – гарний день для того, щоб щось розпочати, щоб відмовитися від тих пагубних шляхів, якими ви йшли. Сьогодні день, коли ви допомагаєте іншим, і простір допомагає вам. Нічого поганого сьогодні з вами не станеться. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ось тут нумерологія вам сказала все як є, бо насправді у вас випав крокодил. Крокодил – це блазень, це нульовий аркан, тобто сьогодні день не для серйозних відносин. Навпаки, сьогодні, можливо, треба більше відпочивати і дивитися на життя це з почуттям гумору. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Всесвіт в прямій позиції, дуже результативний день. Тож, якщо вам треба багато чого зробити, ви це все зробите. Сьогодні закінчується якийсь довготривалий етап, і ви можете досягти певних великих результатів. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це Сфінкс, колесо фортуни, фартовий день. Сьогодні ви можете щось виграти, для цього треба ризикувати. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці трикутні жовтні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.